Всім привіт! З вами ARTURKING, і сьогодні ми знімаємо новий ролик. Сьогодні ми будемо знімати, я скачав на свій П К, на комп'ютер Roblox. Да, я говорив, ну Roblox я, напевно, не зможу закачати. Це було, коли я проходив Банбан один, серія один. Коли я проходжу, коли я проходив Банбан один на своєму каналі, я це говорив. І я таки знайшов дві карти Банбана, які ми в цьому ролиці маємо пройти. І які в Roblox є, типа, ну, типа, в Roblox є такі карти Банбан. Ну, типа Банбан сім. Банбану сім ще немає самого. Самого Банбану сім ще немає. Але самого Банбан сім немає в реальному житті, от як випустив е, розробники, а це просто в Roblox. Ну, і проходимо. Типа, ну, типа, люди як то там зробили по-своєму, по трейлерам оцим Банбан сім в Roblox. І от, що ми бачимо? Ми бачимо цього чувака, Бітера Гігля. І тут карта, тут так все легко получ. Так, де ка... А мене карти немає, мене тільки ребейт. Або ж треба даже кликати? А, все. Бітер Гігль голова. Тут теж якісь. І слав селен. Вот такі монстрики тут. Йошкін, що це таке вообще? Боже, де? Банбан гендре. Де на мене? Вентиляція. О, тут банбан нарисований, що тут? А там щось вентиляції є? А, понятно, зараз зайду. Понятно. Ну ладно, пішліть. Я не думав, що тут так буде. Да. Интересно. Щось там я рожеве бачу вже. Так, ідемо, йдемо. О, наш дрон. Дрон, а вам нормально по яскравості? Напишіть. Не знаю. Але я думаю, що нормально. Так, це лазер нам точно сюди треба? Так, мені здається, треба обходити. Я надіюсь. А інтересно, якщо ми прогаємо, тут немає ніяких чекпоінтів, бо я не хочу проходити це все заново. Але якщо це реально все заново, то не помиляємося. Ідемо просто, що бачимо, і робимо. Ой, що так підлаг. Привіт, шериф. Чого ти так дивишся на мене?
Та йому, що так підлагує трішки. Так, стільчик. А, він. Карта. Дякую, що ви так прям все робите детально. Він прозрачний. Прикол. Нажимаємо. Так. Ой, ліпше не буду натиснути. Так. Ой, що з стільцями? А в нас синя карта. Ні, ми тільки жовті брали. Де синя? Тут щось на стола. Ну, сині немає, да. Знову у них тільки жовта є карта. Вона до всіх підходить. До синіх, до жовтих, до червоних. Прикиньте, вона б до всіх підходила, а до жовтої не підходила. Це було взагалі просто офигеть. Так. І у нас там такі чематаки, Бітергігель, Сарінджон, Китазавр і Золфіус. Знову карта да. Інтересно, коли ми пройдемо це? Поки що я тут нічого такого під трейлер, ну, поки що именно таке щось під трейлер я не бачив. Але при. А сюди нам треба? Ні, на воду сюди не треба. Поки що таке під новий трейлер я нічого не бачу. Якщо що, новий трейлер, реакція в мене на каналі. Так. Не захотіть, дивіться. Але актив маленький під тим роликом. Але нічого, все рівно. Блін, да поки що нічого не бачу такого. Той Банбан сім буде колись. Тільки мотан набнаб. А що? Няня, оця бойка і няня, бойка і корова. Ну, де в неї. Не буду говорити, що в неї десь сіськи є. Почекайте. <laughs> Ого! Що з ним? Чого він такий смішний? А що він тут продає? Так. Що він продає? Ice cream, морозиво, Лейс чіпси. Що там пише? Кл... Не понял. Оригінально. Печенько. Макдональдс. Макдональдс Happy Meal. Я надію, це не Грімас Шейк ти продаєш тут. А ми можемо це взяти? А що ми це можемо, типа, взяти? Я це можу взяти? Ніби я це можу взяти. Та ні, походу, це можу, тому що я тільки сюди наводу і показую. Ну ладно. Shop, типа, та, по донати, пончики. Це якийсь мілкшейк. Отут молоко і. Е, Е, я тільки що? Прокака. А ні, вот вона. Це від чупа-чупса частина, офигеть. Оце, о, улетів. Ну все. Тепер в тебе магазин, ну, просто чпендик на паличці. Просто чпендик. Палка і все. На, блін, їжте палку. І от. Ну, я якби, якщо б прийшов в магазин, я б не хотів такий. Я говорю, дайте мені якийсь чупа-чупс, мені такого, на, блін, палку їж. Я б не хотів перейти в магазин і от. Таку взяв і палку пожувати. Ну ладно. Надіюсь, таких історій не буде. Приходжу в магазин, там говорять, ну пожуй палку. Чупа-чупс десь там. Десь там кружок валявся з магазину. Ну, ладно. Так, окей. Вот там дверь. Там дверь. Там всі двері, але вони не працюють. Так. Інтересно мені б знати, якщо була карта, то може було ліпше, бо я взагалі не знаю, чи ми на середині, чи ми майже на кінці, але точно, я думаю, не на початку, тому що ну, ми трошки похоро- проходимо вже. Коротше, немає, а у лавочки щось є. Ну, немає, ладно, тоді пішли туди. А тут знову цей фонарь, блін. Скільки там? один, два, три, чотири, п'ять. п'ятнадцять. вісімнадцять. вісімнадцять. Порахуйте. Там шість, там шість, там шість. В кого погано з в кого не погано з математикою, тут буде, знаєте, шість на три це скільки? вісімнадцять, чуваки. вісімнадцять чувачки. Наші зрителі. Тому давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте на колокольчик. Тому що ми тут, я тут знімаю, стараюсь. І прикольний. Але пишіть тепер тоді, які ви карти хочете бачити в Roblox. Я буду багато карт проходити. Як буде заходити Roblox? Якщо він буде заходити так нормально, то хоча б сто переглядів, то я буду ну, частенько так. Не там раз три тижні, раз місяць. Якщо не так, то раз два місяці, не знаю. Не дуже частенько, якщо вам не зайде, але вліпіть лайки за те, що у нас сьогодні Roblox, і я скачав Roblox на свій П К, на свій комп'ютер. Тому ставте лайки за таке, а ми далі приходимо. <laughs> Твою ж дивізію.
Ёшкин матрёшкин. І чо? Ч. А якщо... Ладно, не будемо проходити. Все, до свидания, до свидания. Йдемо по коридору. Ладно. Так. Так. А. Якийсь він длинный, чо він? Куди він іде? Блін, чого він такий длинный? Боже, да скільки можна вже йти? Блін, да скільки можна йти? Чесно, не розумію. Ці попки на стіні. О, наконец-то ми зустріли когось вже, бо тут, ну, взагалі нікого не було.
That's stupid! You're stupid!
Чо так голосно?
Stop being stupid!
Or maybe I'm just being rhetorical.
Та тихо, блін, а.
No! No, you're not! God, it's like you just use words you hear randomly to try and sound smarter!
Напис.
Huh, well, now you're just acting transcendent.
Матрьош. Мене вуха просто взорвались, блін. Того звуку. Короче, піднімаємося. Да. Интересный челлендж. За скільки тает лёд? За п'ятдесят хвилин чи за десять хвилин? Не знаю. Воу-воу-воу, не будемо туди. А піла якась. О, е! Чого хірург там удивляється? А як там? О, що з ним? Що тут? Це що, Банбан ото із трейлера мертвий, чи що, блін? Мене не пускають туди, якого фіга? Ну тут є карта. Жовта. А вона, мені здається, та жовта все відкриває. Е. Жовта до жовтого не підходить, а жовта до зеленого підходить. Яка логіка нафіг в цьому? І, ребятки, поставте лайк, якщо в цьому логіки я не дуже. Якщо ви в цьому логіки не дуже бачите. На жовтого воно не працює, це жовтий, а на зелену як миленький працює.
Ладно, підемо далі. Не впасти в лаву. Обережно. Е, Бітер Гігель, все добре з тобою? Коротше, до свидання, Бітер Гігель, я не буду із-за тебе в лаву плавати. Тим більше ми вже по цьому банбану слідкували, як ти себе поводиш, ага, до свидання. Не дуже мені і себе добре поводив за ці, ці ігри. Що там, сміється, куди нас їжа, ага, до свидання тепер. Бітер Гігель цей, блін. Так, відкриваємо. Да зараз знову не буду працювати. Зараз на синю спрацюю, та, типа. Та, я думаю, ні. Ну, вже хоча б якась. Бо так би вообще було. А в нас, чекай, в нас було, походу. А, так тут навіть немає. Ну ладно. Ідемо. Це фонарі все, це лист. Ой, а це що таке? А ну нормальна смесь. Ой, в оцю я не буду сюди пригати плавати. О, там, там нічого теж немає. Ні, там нічого немає, я не бачу. Так, ого, словселін, улітки якісь. Ох ти, йошки. Скільки тут всіх монстрів. Blue Kate Cards. Бачимо, забер. Але ви, розробники, тупі? Ой, ладно, я, якщо ж ви дивитеся це відео, це ви шутку, ви цього не чули. Ну, як можна написати Blue Key Card, синя blue ка- синя карта, якщо вона жовта? Ну де ло... Знову жовта? Ви що, блін, з мене смієтесь? Може, вони так говорять blue карта, що типа там, де синя дверь, але жовта карта і ця в- дверь працює на таку. Ну, вообще. Вони, напевно, типа, що вони не хотіли красити ці, вони не хотіли заморачуватись над картами, та й пофіг, все. Просто скопіювали, наробили жовтих карт і не хотіли нічого рисувати, бо воно таке, а нафіг цю годину тратити? Є одна жовта карта, може її не скопіювати і все. І, блін. Проходь, блін. Офигеть. Ну ладно. Ой, а. Що за дискотека тут грає? Ой-ой-ой. Що за дикос- дискотека грає? Містер Кабаб веселиться. Ботан нам нам. Ну, я думаю, що тут не буде такого нічого прям. Ну, я піду звідси. Бо ще паду, то й налазь. Це що?
А, це ліфт. Стоп. Е. А якщо я нажму стоп, то він зупиниться. Вот ми їдемо, їдемо. Стоп. Вниз. Стоп. Вверх. Ну, прикол. Ладно, поїхали. Ой. Так, виходимо. А куди він їде? Виходимо. Куди він їде? А, він зупинився. Вот. А, я, він зупинився, бо я вже думав, що він в космос улетів. Я подумав, бо він там ніби вже перечав, але то ні, мені так здалося, бо я думав, що він в космос улетів. Але він зупинився там. То можна було зразу опрати, от як я зробила. Ну то чекати, доїдеш. Можна в космос так точно улетіти. Хоча хто на ліфті в космос літав? О, що за капітан Фідлс? Якийсь він страшненький був. Якийсь він страшненький є. Оцей нормальний, це якийсь такий стіснительний. Стіснительний. Стидливий, блін. Так, і от. А, а боже, от вони, от, вони спеціально от, на мною шуткують, вони спеціально цю фігню роблять. Ні, блін, вони роблять тут двері і такі: ну ладно, не будемо тут ставити, нафіг на сто метрів її зафігачим. І вообще нормально. сто метрів зафігачив, нормально, так ліпше. Так ліпше. Чим поставити біля метро, а тут. Ні, хай стоїть вообще десь в районі іншому. Логіка така в них тут інтересна. Скільки ми? сімнадцять хвилин проходимо. Ну, ладно, десь тридцять хвилин. Опа. Відкриваємо. Це що це? Це що таке ще? Це хірург? Вони що, вообще? Що за фігня? Це ходяча фігня, це не хірург. Це якась гриб на палки. Ну ладно. Ого, він здивувався. Ну. Ка. King, King, Prince, Кінгер. Коротше, це якийсь новий дід, блін, пердед. Цей. Кінгуру, блін. Королева якась дід, ну ладно. О, це маріонетка та, чувак той. Із Банбана п'ять. А що з ним? У нього теж ока немає. Що ти в них тут, в них тут всіх ока немає? Не могли б яскравіше нормальний банбан зробити? Ні, хай в них очі не буде, хай в них десь попа буде відрізано вообще. Не розумію. Я обійду ці таракани, кстати, в новому трейлері, коли я знімав на канал, я теж це бачу.
Ну, я чесно, я не хочу оці таракани, вони ж зараз ще на мене побіжать вообще. Офигеть, замечательно. О, він що, його насварив? Що він робить? А вони бавляться собі. Він рахує, він. А це що таке ж? Тут був, тут був і. А, ні. Це. Так, що тут? Тут немає тут. О! Це шериф Тотстер. Грустный. Сумний шериф Тотстер. Сумний. Так, ладно, пішли. Ого. Так. Хірург, тут кімната хірурга. А. Тут це ж стоїть. І що він нам говорить? От раз така, тут рука якась дуже реалістична. А що в нього з рукою? Він що? Вона ніби така железна, як поруч такий. Ну, як його. Металева ніби така. На сіра, проз... сіра світла дуже. Як хромірована така. Кота за. Ой, боже, мутанта піла. Кота завершив. Боже, що з ним? Тут по телеку показують цього мертвого. Да. Вони тепер зі своїми мертвими за без глаз, без очі, без очей буде постійно показувати те, без очей. Будуть постійно по екрану показувати. Чи що, задовбали? Боже, що Банбаліна тут витворяє? А, оце якраз Банбаліна. Набналіна, боже, Набналіна. Та тут цих монстрів придумали. Тут, блін, я вже реально забув, якісь набналіни чи мабаліни. О, а, що це платформа? Ну, це якась штука. Ми можемо її підібрати? Вона що, сама їде? Вона жива чи що? Так, ладно, тут теж мертвий банбан, да вони з тими вже задовбали банбанами. Раз, так, два, два. Що? Скіпетр. Сюди не можна йти? Чекайте. Це ж чорний Бітер Гігель. Це на Бітер Гігель я дивився в трейлері. Я дивився його в трейлері. Це на Бітер Гігель. Офигеть. Прикольно не зробили. Все під новий трейлер в цьому Roblox. Хто цей розробник робив, він роз, е, заморочився, бо ми вже багато проходимо як. Довга гра, звісно.
Це так світло, я що в якомусь раю чи що? То так світло, ніби я на якомусь небі просто. Джамбо Джош. Ну, такі монстрики. Тут ладно, що такі монстри нормальні. А там Нам-нап. Це і шериф тут. Де? Ран. Біжим. А що за нами хтось біжить? А це це. А, це таке. Це чувак якийсь лежить. Боже. Ідемо. Ну, біжим. Добре. Вже нам оце заважає все. Коротше, убрали все з рук, щоб нічого не з- Так. Так, що тут? Тут цей? Королев скіпетр. <gasps> Він розбитий. Може, за мною хтось зараз гониться? Чи може. Я надіюсь, зараз за мною ніхто не гониться. Нічого на цей. Ну, я надіюсь, так. Почекай. Чорний бітер Гігель. Давайте. О, тюрма. Це якраз те место. Та, це те место. І тут теж фонарі стоїть. Ладно, бігаємо, бо за мною може той Бітер Гігель той дурак біжати. Ну, біжимо. Так. Це якраз те місце, там де висять оці чуваки, оці інопланетянин. І один грустний сидить. Сидить один грустний. Блін, якщо... Скільки ми вже знімаємо там? Блін, двадцять чотири хвилини. Ми вже багато знімаємо. Я думаю, що наступно ми вже пройдемо. Знову той Бітер Гігель. Блін, кетчуп розлив знову. Ну, я говорю в цьому, як його. В переносному, типу, в кавичках говорю. В лапках. Кетчуп. Бо я не хочу це. Знову він, да скільки можна? Вже біжим від нього, бо надоїв вже він. Ця гра хоче мене налякати чи що напугати? Да мене не, не цей. Таке не напугає. Це ту-ту-ту. Це ще все, це не. Це ще поки-поки для мене. Поки що ми йдемо на чеки-поки, нічого не случилось.
Це що? Чувак лежить. Що для мене тьфу-тьфу. Ладно, біжимо вот. Боже, опіло, що? Всі валяються, що таке тут? Так, раз, два. Так, ну нічого. Так. Чекай, тут. Так, статуя. Йдем. А. Тут показує, які речі, що? More coming soon. А, очік... очікується продовження. Ура! Ми пройшли цю карту. Напишіть, ребятки, як вам в коментарях ця карта. Ми пройшли її. О, наконец-то. двадцять шість хвилин проходили. Продовження скоро буде. Якщо в цій грі з'явиться продовження, якщо з'явиться продовження цьому, цій грі в Roblox, то я пройду, напевно, на відео, якщо з'явиться якесь продовження. Ладно, я буду чекати продовження, бо мені ця карта сподобалась. А тепер ми попробуємо в оцю пройти. Швидко в неї сто сорок вісім чи чотирнадцять тисяч людей грало. Маловато, знаєте, але може вона тільки вийшла, хоча. О, тут якісь. Ну, тут мене стрибати не може. О. Ладно, я думаю, одною картою вже достаточно. Такі. І тут ще є. Ну, такі. Одної карти, я думаю, достаточно. Тому на сьогодні ми все закінчуємо. З вами був ARTURKING, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па, до нових зустрічей.